Вправа двісті один. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб додавання було виконано правильно. Ну що ж, я переніс завдання на дошку, тільки замість зірочок я поставив крапочки, вони займають менше місця і зручніше буде писати цифри. Ну що ж, що ми тут можемо побачити? Ми бачимо, що у нас виконано додавання в стовпчик, тільки бракує деяких цифр. Ну що ж, вибираємо тоді колір і дивимося, що ж треба, які цифри тут дописати замість зірочок чи крапочок. Отже, шість плюс яка цифра в кінці буде двійка. Тільки до шість можна додати шість, і це буде дванадцять. два пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер одиничка плюс п'ять це буде шість. Скільки треба додати до шість, щоб було вісім у кінці? Тільки два. Пишемо два. Ну що ж, два плюс п'ять це сім, плюс одиниця це вісім, вісім пишемо. Добре. сім плюс скільки буде в кінці нуль? Тільки плюс три. Отже, пишемо сім плюс три це буде десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. один плюс чотири це п'ять, плюс одиниця це шість. Тобто тут пишемо шість. Все, перше завдання ми зробили, записали всі необхідні цифри. Переходимо в друге завдання. Так, дивимося. В кінці тут невідома цифра плюс вісім дорівнює сім у кінці. Тільки дев'ять плюс вісім це буде сімнадцять. сім пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер три плюс один – чотири. чотири плюс скільки це буде дев'ять? Тільки чотири плюс п'ять. Тобто ми пишемо тут п'ять. Далі п'ять плюс один – шість, плюс три – це дев'ять. Тут все добре. п'ять плюс дев'ять – це чотирнадцять. чотири пишемо. Одиничку в старший розряд. два плюс сім – це дев'ять, плюс один – це десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. Тоді один плюс невідома цифра дорівнює чотири. Тільки один плюс три буде дорівнювати чотири. Ну що ж, всі цифри ми записали, переходимо до третього завдання. Особливість третього завдання того, що тут у нас є три доданки. Треба бути дуже уважним. Отже, шість плюс сім це буде тринадцять. І ми бачимо, що тут також закінчується на трійку. Яку б я цифру, окрім нуля, тут не записав, це не буде вірно, не буде закінчуватися на трійку. Тобто тут треба записати тільки нуль. Тоді шість плюс сім це тринадцять, плюс нуль це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд. один плюс дев'ять це десять, плюс п'ять це п'ятнадцять. Скільки треба додати, щоб було дев'ять у кінці? Тільки плюс чотири. Отже, записуємо тут чотири. Перевіряємо. один плюс дев'ять – десять, п'ять плюс чотири – це дев'ять, десять плюс дев'ять – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо одиничку в старший розряд. Тоді шість плюс один – це сім, плюс один – це вісім, вісім плюс е, скільки буде нуль у кінці? Тільки плюс два.
Перевіряємо. шість плюс один – сім, плюс один – вісім, плюс два – десять, нуль пишемо, одиничку в старший розряд. вісім плюс два – десять, три плюс один – чотири, десять плюс чотири – це чотирнадцять. чотири пишемо, одиничку в старший розряд. Одиничка плюс невідома цифра, яка треба додати, щоб було шість, тільки плюс п'ять. Отже, тут пишемо п'ять. п'ять плюс один – шість. Отже, ми записали тут всі необхідні цифри і переходимо до наступного завдання, четвертого. Ми бачимо, що в сумі тут як може вийти дев'ятнадцять, якщо ми додаємо дві цифри. Тут може вийти дев'ятнадцять тільки якщо в нас тут буде дев'ять і тут дев'ять, причому тут іще буде одиничка з попереднього розряду. Тоді дев'ять плюс дев'ять і плюс один, тоді буде дев'ятнадцять. Добре, виходить, що тут має бути сума цих цифр сімнадцять, бо тут одиничка мала перейти. Які дві цифри в сумі дають сімнадцять? Тільки дев'ять плюс вісім. Можна записати вісім дев'ять, можна дев'ять вісім, байдуже. Я запишу дев'ять і плюс вісім. дев'ять плюс вісім – сімнадцять, сім пишемо одиничку в старший розряд, один плюс дев'ять – десять, плюс дев'ять – дев'ятнадцять. Все вірно. Ми записали всі цифри, на цьому все. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та на особливості додавання в стовпчик. На цьому вправу завершено.